Знайомтеся, чанго-гуляш. До речі, страва венгерської кухні. Так, коротесенько. Чанго – це взагалі етнічна група, яка мешкає в гірських, передгірських місцевостях, там Румунської Молдови, в Карпатах вони проживають. За однією з версій, чанго – це народ, який переселився в, Трансиль... в Трансильванію та Молдову е, після угорського, вірніше, з Угорського королівства, після якогось там нашестя, якісь там бої були, я в історії не дуже. Народ, який там проживає, називають чангоші. Ось так виявляється. До речі, їх досі е, називають народ з неясним походженням. Тому що там пішла велика путанина, е, румуни, вірніше, чангоші видають себе за румунів. Ну, коротше, перепис населення так і не вдається точний зробити. І так як народ у нас з неясними походженнями, то звідти з'явилась ця страва. Адже як часто бував, в залежності від інгредієнтів, да, характерних для конкретної місцевості, і народжуються або нові страви, або змінюються класичні. От і оцей чанго-гуляш не є винятком. Ця страва взагалі дуже схожа на бограч. Але е, картопля, наприклад, яка присутня в бограчі, замінена чангошами на квашену капусту. Розумієте? Замість декількох різновидів м'яса, які повинні бути в бограчі, в чанго-гуляші можна використовувати один різновид м'яса. До речі, зараз і бограч багато хто варить з одного виду м'яса. Ну і чепетки. Да, це такі манесенькі шматочки тіста у венгерських супах. Ну, чимось схожі на наші галушки, кльоцки. Так от, чангоші замінили їх на рис або перловку. Ну що, зацікавила? Тоді поїхали готувати. Самі цікаво, який буде результат наприкінці.
Інгредієнти, які нам знадобляться. Капуста квашена. Саме кисла, квашена, не маринована. шістсот грамів. М'ясо. Деякі стверджують, що повинна бути тільки яловичина. Деякі стверджують, що це не принципово. Я перелопатила цілу кучу інформації перед тим, як почати готувати. Тому я зійшлася на тому, що яке м'ясо не принципово. Частіше в рецептах використовується і пишеться просто м'ясо. Використовують зачасту свинину. Є деякі люди, які готують навіть курицю. Ну, але я так вважаю, що куриця сюди буде не дуже умісна. Далі, м'ясо повинно бути, в принципі, так же, як і капусти, тобто шістсот грамів. Більше можна, менше ні. Може бути капусти менше, ніж м'яса, але не навпаки. Тобто, або це рівні пропорції, або м'яса більше, капусти менше. Тут уже на ваш розсуд. Далі, на ці пропорції потрібно двісті грамів цибулі. Знову ж таки, ну, плюс-мінус, самі розумієте. У мене, наприклад, тут м'ясо сімсот з чимось грамів, капусти шістсот п'ятдесят, цибулі двісті двадцять. Ну, тобто, приблизно, да, беремо шістсот, шістсот або більше, двісті. Далі рис. Рису на ці пропорції потрібно вісімдесят грамів. Бачила, що пишуть деякі, сипемо стакан, потрібно стакан. Це вже буде не чанго-гуляш і взагалі не гуляш. Це вже буде рисова каша, повірте мені, ніякий стакан рису тут не потрібно. Взагалі до цього гуляшу на гарнір подають картоплю відварену. Що нам ще потрібно? Перчик мелений, у мене суміш перців, часничок свіжий, перчик, сіль за смаком, чесник два-три зубчики. Ну, так як у мене невеличкі, я обчистила більше, буду дивитися. Далі головний інгредієнт – кмин, він же тмін російською. Не кумин, не зіра, а саме кмин. Потрібна одна чайна ложечка, отак от вщерпь. Ну і паприка. Паприки необхідно на ці пропорції п'ятнадцять грамів. Я буду використовувати копчену паприку. Розпочинаємо з цибулі.
Якщо у вас цибуля дрібненька, її можна нарізати півкільцями, якщо більшенька, як у мене, я нарізала ось отакими чверть кільцями. І відправляємо на сковородочку на розігріту смажитися. Смажити можна на смальці, на витопленому салі, на олії і навіть на вершковому маслі, без різниці, на чому ви будете смажити. Поки цибулька обсмажується, нарізаємо м'ясо. Значить, взагалі м'ясо рекомендують нарізати шматочками тридцять-сорок грамів. Це середній шматочок, приблизно як іде на тушонку. Але я не люблю крупні шматки м'яса, ну, не готуємо ми так. Ось оце, наприклад, шматочок, ну, десь приблизно двадцять грамів, от оці. Я нарізаю трішки дрібніше. Ну, тобто, не знаю, може грамів по десять, по п'ятнадцять. Ось отакими шматочками на гуляш я нарізаю м'ясо. Коли цибулька ось так засмажилася, підсмажилася, сюди до неї відправляємо кмин і паприку. І добре це все перемішуємо. Даємо трішечки прогрітися спеціям разом з цибулькою. Ароматика стоїть неймовірно. Відправляємо в стороночку, а сюди ставимо яку-небудь ємність, бажано з товстим дном. Я буду готувати в вок. Наливаю сюди олійку і добре розігріваю. І на дуже розігріту сковороду відправляю порізане м'ясо. Нам необхідно його підрум'янити добре. Бажано на великому вогні.
Перемішуємо, коли перша сторона трішки підрум'янилася. Тепер сюди відправляємо перчик, трішечки солички, притишаємо вогонь і часничок. Я відправлю сюди чотири зубчики маленькі на цьому етапі, а далі вже потім буду дивитися по смаку. І також сюди відправляємо нашу цибульку з паприкою і кмином. Все це добре перемішуємо і даємо десь до півлітри гарячої води. Якщо у вас є бульйон, то можна додати не воду, а бульйон. І залишаємо тушкуватися. Якщо це свинина, тушкуємо десь одну годину до повної готовності м'яса. Якщо це яловичина, то тушкувати потрібно довше, десь години півтори.
Робимо мінімальний нагрів, закриваємо кришечкою і тушкуємо. Мій майбутній гуляш тушкувався майже півтори години. Десь посередині часу я додала ще трішки води, тому що значно википіла і він загустів. І покуштувала і трішки підсолила. Тепер, через півтори години, я відправляю сюди капусту. Капуста повинна бути добре віджата, без розсолу. І перемішуємо. Воду і бульйон зараз будемо контролювати після того, як перемішаємо. Наш майбутній гуляш повинен бути, ну, покритий, щоб було в чому тушкуватися. Так, все. Все добре змішалося. І тепер дивимося по кількості рідини. Рідини не вистачає доверху, тому додаємо води або бульйону, щоб було ось отак. Додаємо вогню, сильного вогню і доводимо до кипіння. Коли отак добре закипить, закриваємо кришечкою, зменшуємо вогонь і залишаємо тушкуватися на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин додаю сюди промитий рис.
Тепер необхідно добре перемішати. Якщо у вас водичка википіла за цей час, то потрібно додати води або бульйона. <clears throat> Перемішуємо. Можна скуштувати приблизно, що у нас вийшло за смаком. На сіль, на перчик і на часничок. І в такому вигляді залишаємо тушкуватися до готовності рису і м'якості повної капусти. Це вже додам від себе. В рецепті цього нема, але буквально пів чайної ложечки, можна третинку десь, ну, цукру. У нас тут кисла капуста, і для балансування смаку ми додаємо трішечки цукру. Я підсолюю свою капусточку, а точніше наш гуляшик майбутній. І ще раз перемішую. Все, в такому вигляді тушкую до готовності. Сказати відверто, я не вірила в те, що рис в кислій капусті може так швидко приготуватися. Я думала, що він буде довго готуватися. Все, готово. Вимикаємо. Рис до такої ступені м'якесенький, що я вам навіть передати не можу. Зараз <laughs> спробую показати. Я думала, це треба буде декілька годин тушкувати. Ось бачите, рисинка? В пюре прямо розтирається. Так швидко він приготувався.
Зустрінемось на дегустації, як трішки вихолоне і настоїться. Ну і момент істини. Дегустація. По-перше, як я вже сказала, рис прямо розімлів. Не знаю, з чим це пов'язане, але рис приготувався занадто швидко. Хоча цей рис я вже варила, це не пропарений ніякий, це із такого рису, що півдня треба варити, і він на зубах буде все рівно такий, знаєте. Я раніше нічого із гарячих блюд не готувала з квашеною капустою, окрім капусняка. Це перша моя така спроба. І зараз скуштуємо. Ще що хочу сказати, що я також раніше нічого не готувала з кмином. Я його використовувала тільки у квашенні капусти. А щоб в готовій страві, це для нас вперше. Ну що, куштуємо? М-м-м. Це так прикольно. А для тих, хто полюбляє капусту, взагалі треш. Це так незвично і водночас смачно. Цікаво. І смак цікавий такий, знаєте. Начебто, начебто нічого мудреного. А гляньте, яке м'ясо. Воно прямо розділяється саме. М'ягесеньке, м'ягесеньке. Начебто, ну що, тушкована капуста. Але ні, воно зовсім не схоже на звичайну тушковану капусту. І я так зрозуміла, що рис, він тут не як гарнір. Він тут просто для консистенції густини. Дивіться, що відбувається з м'ясом. Бачите, як воно розділяється. Я чомусь хвилювалася, що кислота навпаки спрацює, що може все стати, знаєте, дубовим. І рис, і м'ясо.
Це дійсно незвично і смачно. Дуже смачно, правда. Значить, як його потрібно подавати? Ну, як на мене, для любителей капусти, його можна їсти і як окреме самостійне, <laughs> самостійну окрему страву, так я би сказала. Як потрібно, взагалі радять його подавати зі сметаною. Тобто перед вживанням або просто покласти сметанки на нього, або покласти і розмішати сметанку. Якщо комусь необхіден гарнір, то радять відварену картопельку. От отаке чудне чанго-гуляш у нас сьогодні вийшло. Я вважаю експеримент абсолютно вдалим. Класне, смачне і м'ясо, і капуста. Розумієте, вона це не просто тушена, це не просто квашена. Це от якась, якась незвична. Я раджу цю страву приготувати. І я скажу вам, ви знаєте, я отак дивлюся на неї. І на вигляд, ще якби присипати, викласти це на блюдо, присипати рубленою зеленюшкою, її так можна навіть і на святковий стіл подати. І на ту саму вечерю, попереду різдвяні свята йдуть. Спробуйте, приготуйте, і я впевнена, що хтось з вас та й захоче на святковий стіл поставити таку страву. Дуже смачно, раджу.